Зараз розкажу ще один варіант, як зробити ніваки з ялівцю. Ось в даному случае такий кущик. Зараз ми будемо його пересаджувати. Я вирішив вперед його застригти, а потім вже посадити. Значить, що треба знати перед, перед тим, що треба знати перед тим, як робити ніваки? Треба вже приблизно намалювати в умі, яким це буде ніваки. В моєму випадку це будуть лапи торчащі в різні сторони, і які будуть в майбутньому на різних горизонтах знаходитися ці лапи. Тому приступаємо до обрізки цього куща. Я завжди починаю з низу. Чому знизу? Тому що спочатку треба нижні гілки залишити. А якщо знизу вже буде не хватати достатньо гілок, з яких будемо робити лапи, то я вже ці лапи буду робити з верхніх гілок. Значить, в даному випадку є дві хороші веточки знизу. Я їх залишаю. Е, оці, побачив, що хорошо общіпуються, оці непотрібні гілочки, то я їх общіпую. Все. За, зачаток е, лапи я залишив. Приступаємо до цієї гілочки. Общіпали. Тоже буде лапа. Но її треба буде ще доростити сантиметрів тридцять сорок сюди. Ми защипали, хай вона собі росте. Все, дюк, не мішай. Далі. Дивимося, що тут. Тут ось дуже гарна гілочка, ось ця. Товщі гілочки обрізаємо, остальне обшморгуємо. І завжди треба так робити, щоб залишити гілок, на яких лапи будуть формуватися, трошки більше, чим потрібно. Потім ми виберемо, як уже вони сформуються, виберемо з них краще. Далі дивимося, що тут. Оці дві видаляємо, бо тут є ці, щоб густо теж не було. Так, ці видалили, оцю, оцю ветку лишаємо. Теж общіпаємо її. Єсть. Потім оцю лишаємо, гарна, е, мощна веточка.
Так. Поїхали. Общіпуємо. Пеньочки все тут видаляємо, щоб хорошо зарубцьовувалось. Так, тут це теж видаляємо. Єсть. Ця маленька видаляємо. З неї нічого до путнього не виросте. Дальше. Переходимо до верха. Ось ця гарна гілочка. Ми її лишимо. Так, це видали, це лишили. На ній не потрібне обшморгуємо. Так, ось внутрі оця непотрібна гілка. Видаляємо. Оця внизу теж непотрібна гілка. Теж видаляємо. Оці вісюльки різні. Теж видаляємо. Оця маленька також. Так. Тут теж маленька, не потрібна. Так, цю ми лишили. Лишаємо цю. Гарна веточка. Ну, цю поки лишимо. Хай, хай росте. Вона в потрібному напрямку росте. Е, видалити завжди вспіємо. Так, есть. Знову малесенькі. Малесенькі видаляємо. Все, есть. Тепер приступаємо до цього верхнього яруса. Ну, ця веточка хороша. Есть. Цю теж оставимо. Ця маленька не годиться. Видаляємо. Маленьку теж видаляємо. Так, цю лишаємо. Вона росте в потрібному нам напрямку. Так, ладно, цю теж лишимо. Цю маленьку лишимо. Це все. Всю всю мелочь видаляємо.
Так. Так, значить, що у нас вийшло? Рахуємо, скільки веточок вийшло. Дві внизу. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. В общем, щоб получилося хороше нівакі, треба лишати не менше десяти гілок. А так як у нас тут трошки більше, чим потрібно. Ага, ось цю можна видалити. Оцю. Так, цю видалимо. Це вже буде тринадцять гілок. І... І поки все. Дальше, дальше я просто його посажу. Посажу. І навіть не буду нікуди нічого розводити. Всі ветки, в принципі, ростуть майже в тих напрямках, які потрібно. Оця ветка, мені кажеться, лишньою, але я її краще пізніше, якщо не понравиться, видалю. Або направлю десь в тому напрямку, що треба. В общем, я посажу і покажу далі, що вийшло. Ось такий він получився. По мірі росту лап, гілочок ми не потрібні видалимо, а потрібні розмістимо в тому положенні, якому потрібно. Добре, дякую за увагу. До побачення.